Вітаю. Маленьке питання. Е, Які загрози очікують Україну зі сторони Білорусі? Що готує, що буде, яка загроза для України зі сторони Білорусі? Ну, Ну, поки що е, я не бачу, карта стабільності, поки вони намагаються е, зберегти е, свою територію, ну, не, цей, не, не вести там якісь бойові дії, тому що, ну, якщо вони вже почнуть зі своєї території, да, то і до них же ж в ответ може полетіти. От. Але але виходить, що е, таке давлення, давлення якось буде йти по помірності, тобто час від часу якось е, е, будуть якусь таку от силу застосовувати. Може підкладати щось, може по воді якась буде історія. От. Але щоб, ну, такої якоїсь загрози поки що не бачу.